Маємо ягнячу ніжку, запечену на грилі з спецій для запікання м'яса. Панство, привіт! Ми зараз беремо на одній дуже крутій фермі тушки ягнят. Дивіться, що у нас є. У нас є лопатка одна ягняча, лопатка друга ягняча, є ніжка ягня, оп! І є друга ніжка ягня. Ось. Це молоді ягнята, трішки більше, ніж один рік. Що нам треба? Ніжка, трішечки олійки, спеції для запікання м'яса. Мускатний горіх, червона паприка, хрін, петрушка, перець чорний, коріандр, часник, сіль, цукор. Ось вона і ось вона. Вона вже солона, тому можна нічого не додавати. М? Кайф. Кладемо, поливаємо олійкою. То, щоб чисто, щоб ці спеції прилипли гарно. Так, з однієї сторони. Ви можете в нас замовити, до речі, як цю ніжку на кістці, так і без кістки. Що вам треба там на шашлик, на плов. Посипаємо ось так от гарнесенько, добряче. Втираємо гарненько. Тут ще треба. Це молоді ягнятки. Романівська порода ягнят. Вирощена чисто еко на фермі. 200 градусів ми притушуємо, і вона, температура буде падати. Коротше, беремо ніженьку нашу. Ну, якщо ви будете шмалякати на грилі, то потрібен непрямий жар. Якщо у вас гриль вугольний, то тоді ви боку там кидаєте вуголь, окремо кладете ніжку. Все, і забуваємо про неї на якийсь час. Так, що в нас пройшло вже 1,5 годинки. Вертаємо. О, трошечки. Просто водичкою увлажнюємо. 2,5 години. 74. Ну, 70 нормально. Так, перекладаємо поки сюди. Отак. Опа! Ось так перекладаємо. І загортаємо. Ось так от. Оп. О. От. Тепличні умови. Пішли. Та-та-дарин-дан-тин-дарин. Ось наш окорочочок. Опа! Все. І забуваємо про нього ще. Ну, на годинку, мабуть, може півтори. 4 години. О, баранчик, да? Відкриваємо. Як це не розпадається? Хтось каже, що не розпадається. Ай, ай. Допоможемо.
Ось в нас що виходить. А. Да? М? М. Це бімба. М. Фіналочка. Друзі, ніжка ягнятини. 4 години. В нас томилося на 150-180 градусів. Це бімба. І наш соус барбекю. М. Всіх люблю, всіх цілую, всіх ціную. Купуйте у Сльоз Вегана. Мур.